Всім привіт! Сьогодні рибалка на Дніпрі. Планував поїхати на плавні, на розливи, але погода вчора внесла свої корективи. Пішов сильний дощ, і на своїй малишці я можу не доїхати. А за трактором йти далеченько. <laughs> Тому приїхав на Дніпро. Сонце тільки недавно встало. Щось там в траві вже ганяє дрібноту. Так що не буду гаяти час, розкладаюсь. Розклався. Там позаду мене ще трохи безлад. Треба все зараз буду складати. І поки оснащався, нас завітав. Та стій. Такий жвавий. Так. Ось такий невеличкий карасик. Поки хай поплаває в відрі, якщо до нього компанія буде, то дістану в садок. Якщо ні, то просто його відпущу. Черговий карасик. Чергове клювання. Хтось втручається. А. Ось такий малиш. Тільки но перезакинув і сів. Ну. Ну давай. Ладно.
Щось сьогодні такий розмір карася, начебто його можна і на вудочку їхати ловити, а не на фідера. Щось сьогодні такий розмір риби. Тому зараз спробую зробити дальній заброс. Та стій, не падай. Так, треба затягнути фрикціон. Трохи по сьогоднішній оснасті. Так, перший і крайній стоять на попапи, бо надія все ж таки є, навіть підсак з собою взяв. Е, другий стоїть на стандартний фідерний кормачок і довгі повідки. І третій стоїть на звичайну пружинку з короткими повідками. Так, то що риба маленька, я вже перестав розчаровуватися, бо згадав, що можна з неї зробити котлетки. Так що, якщо нічого більшого не буде, то блендер в руки і на котлети. На третьому поодинокі піки. Може, вже там присів пан Карасевич або пані Плотвичка. Ні. Просто об'їла черв'яків. Мало того, що трохи почало бісити, що хтось безнаказано з'їдає моїх черв'ячків. Тут ще для повного щастя о дев'ятій годині стала течія ні вправо, ні вліво. Так що клювання далі будуть рідкі.
Без різниці. Або далеко кидати, або під берегом. Карасі однакового розміру. Щось прицепилося. Нічого. Погодка сьогодні тиха, спокійна, вітру немає. Спекотно, капець, весь мокрий. Бо, як я вже казав, що вчора був дуже добрий дощ, а це я намагався поставити тичку під садок, але тут одні камні, там єле познаходив міста, щоб поставити під спінінги. Та все ж таки вирішив, що сьогодні риба буде в воді, ой, в відрі. То результат ось такий, всі як на підбор, один в один. Котлети будуть. То на сонце виходиш, пекло. Одразу починає все текти, мокра спина, мокрий живіт. Сиджу там в тінці, але комарі задовбують. Так що надії не втрачаю. Ще сподіваюся, що можливо близько дванадцятої або на початку першого почнеться хоч якась течія, то може клювання стануть активніш, активніші. Процес йде. На місці не стоїмо. Карасі клюють рідко, але дуже мітко. Аж спінінги підпригують. Рівень води, зараза, падає. Можна бачити по тичці, що он покуда зеленуха. Який рівень був, який став. Ну, ще покажу відро, що у нас там потихеньку поповнюється.
Які красавчики. Якщо, якщо вийде зняти клювання, то обов'язково зніму, бо дуже різкі і сильні. Аж пригав тільки но. Повториш? Бо мені не повірять. Кажуть, що я брешу. Ну, давай. Зійшов. Так, доги. Поки другий опускався, було клювання на третій. Не натягнув. Ну, давай пострибай на камеру. Дочекався. Карасики всі як на підбір. Не більше, не менше. Ось такий розмір. Другий працює. Що ти будеш робити? Щось другому не везе. Гачки пусті. Щось другого наче хто прокляв. Два сходи підряд. Потім таке гарне клювання. Нічого немає, гачки пусті. Але радую, що сонечко зайшло за спину. Тут же повністю все в тіні. Дує легенький-легенький вітерець, який проганяє комарів. І стало дуже-дуже комфортно, навіть збиратись не хочеться. Давай, стій, швидше. Ну.
Що, все пролюбив? Ні, не пролюбив. Втрачається. О! Синець. Сьогодні ще його не було. А, в принципі. О, другий. Все, прокляття знято? Ні, не знято. Це якийсь трендець. Так, а що синець? Ну, синець, я гадаю, також на котлети піде. Шипздик. Невеличкий. Котлетний. Другий, другий, другий. Ліна. Ще й така халепа. Там уже зійшло, мабуть. Будеш щось робити, не будеш? Ну, будь ласочка. Хватить тобі вже. Або висить, або вже з'їло. О, здається, висить. Нарешті другий прокинувся, але нічим особливим не відмітився. Розмір беззмінний. Чик. Ще хотілося б відмітити, що сигналізатори для фідерної ловлі не дуже та й підходять. Бо ось, наприклад, на третьому кінчик рухався, а сигналізатор не пищав.
І таке ще можна зловити. Третій скаче. Скакав. Бо поки камеру поставив. А сьогодні рибалка вже доходить до кінця. Те, що стояла на коропа або на якусь крупну рибу, я вже зібрав. Зараз доб'ю кашу і трошечки осталось. Результат ось такий. А ще попався йоршик. Ну, маленький можна було б і відпустити, але він зараза загриз по саме нікуди. І крючок вирвався разом зі шлунком, можна сказати. Тому йому кінець, забираю. Так що, якщо ще щось спіймаю, обов'язково зніму. Буду потихеньку складатися. Так, залишилося витягти тільки фідери. Тут вже все зібрав. Підсак сложений. По результату на сьогодні. Та фокусується. Грубо говоря, два двісті, ну, десь кіла півтора. Якщо відняти відро, то ну, на котлетки саме то. Так що, всім дякую за перегляд. До нових рибалок.